Долучайтеся до нашого читацького клубу «Книжкові серфери». У нас завжди весело, цікаво. Ми завжди змістовно тут проводимо свій час.
Якщо при прочитанні книги тебе розпирає від емоцій, але ти не маєш кому вимовитися, тобі сюди. Тут ти можеш послухати, розповісти.
У нашому клубі завжди тільки найцікавіші, найпопулярніші, найнезвичайніші книги, які подобаються всім або не подобаються, і ми завжди заохочуємо про це розказувати. Тому з нами весело, класно, приходь!
В мене небагато друзів, які люблять читати, але завжди їх можна знайти. В читацькому клубі багато таких.
Е, ну, я б сказала, що е, тут є їжа, і є чай, і що в нас дуже дружня атмосфера.
Три причини прийти до нас в клуб. У нас є печенько, у нас є чайок, і у нас є Діма з своїми найцікавішими, найкумеднішими і найоригінальнішими історіями життя.
Тут багато цікавих людей, ми обговорюємо цікаві книжки, тож тобі до нас, якщо ти хочеш долучитись.
Друже, приходь, ми скоро будемо дивитись сутінки і їсти піцу, а потім обговорювати книгу та екранізацію.